Люди підходять до пам'ятника. Здається, це тепер буде головна точка. А продавці ховають своїх голубів. Бізнес сьогодні, мабуть, не складеться у них. Ого, вже тисячі людей є, може і дві вже. Да, з голубами не склалося явно. Ось наш лідер.
Леша, ти будеш виступати?
Ось так починається новий Майдан, я так розумію.
Він не працює. Підходьте сюди, будь ласка, люди.
Можна, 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 люди? Можна, да, руку. Ми хочемо, щоб ми почали щось діяти. Не тільки ці концерти, а щось почали робити. Ми хочемо сказати деяке слово. Подождіть, правильно, хай зараз люди зберуться.
Клас, машини сигналять.
Друзі, підходьте, будь ласка, сюди, будемо говорити про те, як нам організовуватися, про те, як ми проведемо цей день і про те, яку відповідь ми маємо дати нашій владі. По-перше, я попрошу підійти сюди Вадима Васильчука і взяти нарешті на себе охорону, тому що вже
Ну все. Все одно все не знімеш. Отак оцей Майдан почався. Новий Майдан. Об 11:40.
Васильчука.